У Калуші напередодні Дня людей з інвалідністю відкрили нове приміщення Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Добродія Калуська». Облаштували зал для занять, логопедичний кабінет та кухню-майстерню. Директор комунального закладу Ігор Дидич зазначає, потреба в оновленні приміщення назріла давно.
Безумовно, воно необхідне, тому що зал для роботи, щоб старші дітки не пересікалися з маленьким, бо це різна вікова категорія. Кухня-майстерня, де безпосередньо самі діти можуть своїми руками щось робити і отримувати якісь навики. Це теж дуже важливо. Ну, хочу ще наголосити на кабінеті логопеда. Кабінет логопеда, наші логопеди, вони працюють з дітками не просто вчать їх окремо вимовляти якісь слова чи звуки, а інколи доводиться просто вчити дітей говорити.
З нагоди відкриття нового приміщення вихованці центру підготували розважальну програму. Раніше вже організовували подібні постановки, проте через брак місця вони не могли охопити велику кількість людей. Вчителька-реабілітолог Марія Столярчук каже, діти дуже чекали цього дня.
Це дуже велике свято для нас, і ми надіємося, що воно ще буде, бо приміщення вже є, нам легше вже буде проводити ці свята. І діти люблять ці свята, вони радісно чекали їх, вони так готувалися і переживали, хотіли, на репетиції приходили. І їм оце важливо, бо де вони ще будуть виступати, як не в стінах Добродії Калуської.
Загалом на ремонт приміщення з міського бюджету виділили 1 мільйон 200 тисяч гривень. Окрім цього, на облаштування центру витратили 320 тисяч грантових коштів.
Тому, власне, в нашій громаді і ми винайшли кошти понад 1 200 000 для того, щоб збільшити площі, створити комфортні умови, щоб і надалі і молодь, і підлітки могли тут проходити реабілітацію, соціалізуватися і, зрештою, мати такий простір для спілкування, тому що якби ми виховуємо у собі ці риси толерантності, але нашому суспільству ще треба в цьому напрямку працювати і працювати над собою.
Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Добродія Калуська» функціонує у громаді уже 16 років. Наразі реабілітацію тут проходять 47 дітей та молодих осіб. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».